Три типу небезпечних застосунків на телефон, які краще видалити. Якщо щось ставити безкоштовно на телефон, то майже завжди заробітком для таких застосунків є ви самі, а точніше ваші дані. Ти поки підписуйся, тут я про кібербезпеку простими словами. Ну і перша категорія — це різноманітні cleaner и та безкоштовні VPN. Такі програми збирають дані про пристрій, показують нав'язливі оголошення і часто продають ваші дані третім особам. Apple та Google десятками видаляють такі застосунки зі своїх App Store та Google Play через виявлення шкідливого коду всередині самих застосунків. Не ставте cleaner и або бустери на iPhone, він там взагалі не потрібен. Якщо користуєтесь VPN, використовуйте лише перевірені сервіси, наприклад, Proton VPN. У нього теж є безкоштовний тариф. Другий тип небезпечних застосунків — це різноманітні документ-сканери та сканери QR-кодів, no-name фоторедактори. Такі застосунки часто запитують доступ до всієї вашої файлової системи, доступ до камери та до ваших фото, а потім відправляють ці дані на свої сервери. Не думаю, що це комусь сподобається. Document Scanner та QR Scanner часто використовують бібліотеки з трекерами для реклами. В такому випадку краще використовувати або системним сканером, або використовувати відомі застосунки по типу Adobe Scan чи Microsoft Lens. Третій тип застосунків, які краще видалити, це різноманітні call recorder и. Коротше, ті програми, які записують ваші дзвінки. iPhone, наприклад, не дозволяє запис телефонних дзвінків без обходу системних обмежень. Тож усі такі ліві застосунки використовують хитрі схеми через сервери-посередники. Це означає фактично, що ваші дзвінки, які ви записуєте сторонніми додатками, проходять через сторонні сервери, де можуть бути або записані, або прослухані. Тож, якщо вам потрібно записати розмову, краще користуйтесь вбудованим диктофоном або, наприклад, відомими програмами по типу Zoom. Тож підсумуємо, як правило, безкоштовні застосунки таких категорій просять дозвіл на доступ до всього, чого можна на вашому телефоні, а також вони мають надоїдливу та агресивну рекламу всередині самого застосунку. Тож дивіться уважно, що ви встановлюєте та які дозволи яким застосунком взагалі надаєте. Якщо відео було корисне, пересилайте друзям, а я вам дякую.